Добрий ранок, мої любі малята! Сьогодні ми з вами будемо гратися з лялькою. Скажіть мені, будь ласка, дівчата та й хлопчики також, чи ви полюбляєте гратися з ляльками? Зараз я вам хочу прочитати віршик про ляльку.
Є у мене лялечка, лялечка Тетяночка, заводна, заводна, подивіться, ось вона, тільки просинається, очі відкриваються. Хоч вона ще мала, мама, мама промовля. Ляля з рученятами, ляля з ноженятами, я її заведу, з нею у танок піду.
Розумнички, ви уважно прослухали віршика, так, малятка? Скажіть мені, будь ласка, про кого був віршик? Про лялечку Тетяночку, так? Про нашу дівчинку, дуже добре, малятка. А куди дівчинка наша ходила? Куди вона хоче, напевно, навіть так ходити? До дитячого... Так, малятка, вона, як і ви, хоче дуже ходити до дитячого садка, але зараз такої так можливості в неї немає. Так, малятка. А подивіться, будь ласка, зараз на малюнок, хто це в нас? Це дітки, так, малятка, а дітки також, так, вони ходять до дитячого садка. Дорослі малята в дитячий садок не ходять. Тільки дітки маленькі, ось такі, як ви, та як наша дівчинка Тетяночка, ходять куди, малята? До дитячого садка. А хто ходить? Дітки, дуже добре, малятка, молодці. От ви прийшли так до дитячого садочка, і що малятка там роблять? Вони граються. А чим вони граються, малятка? І іграшками. Так, малятка. Молодці, дуже добре. А хто в нас ще ходить до дитячого садка? Тільки хто? Дітки. І що вони там? Граються з іграшками. Дуже добре, малятка. Ви сьогодні великі розумнички. Лялька Тетяночка каже, що в нас всі дітки веселі і радісні. Малятка, ну ми зараз всі-всі-всі посміхнулись нашій лялечці. Ану всі посміхнулись. Ану.
<laughs> Дуже добре, малятка. І скажемо так нашій дитянці, що в садочок ходять лише веселі та радісні дітки. Так, вони в нас не плачуть. Так? І куди вони ходять, малята, ще раз? До дитячого садка. Ну, малятка, як заведеться, в дитячому садку всі дітки граються, і ми зараз з вами пограємо в гру, яку ми вже з вами грали. Це коники. Будемо з вами кониками. Розпочинаємо. Підводимо з вами, малята, ручки на пояс та повторюємо за мною. Тра-та-та-та-та-та-та. Відчиняйте ворота. Виїжджаємо з двора. І-го-го, і-го-го. Малятка, давайте ще раз з вами повторимо. Ручки на пояс. Тра-та-та-та-та-та-та. Відчиняйте ворота. Виїжджаємо із двора. І-го-го, і-го-го. Дуже добре, малятка. Зараз я ще вам пропоную прослухати два віршика, які ми з вами вже читали. Я вам пропоную їх нагадати з вами.
Ой, летіла зозуленька у зеленому ліску, сіла, сіла, закувала, ку-ку, ку-ку, ку-ку. Два півники, два півники горох молотили, дві курочки-чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає.
Дуже добре, малята, нам із Тетянкою дуже сподобалось, як ми з вами сьогодні так прослухали віршика, як ми з вами сьогодні побували ким? Кониками, так, і прослухали ще два віршика про півника та зозуленьку. Дуже добре, малятка. Ми з Тетянкою кажемо вам до побачення та до нових зустрічей, малятка. Бувайте!